Мамулечко, не хочеш?
Ти хоч уявляєш, як ця їжа шкодить твоїм артеріям?
Мамулечко, а ти не чула? Сигарети розкладають холестерин.
Не треба картпейдж. Це стильний ресторан.
Я так розслабляюся. То скільки ми заробили?
Немало.
Скільки? Немало.
Десь 80 плюс машина.
Це все? Тобто заради цього я 4 місяці жила в паршивому готелі без кабельного телебачення. Альо, мама! А не дістали ці дрібні заробітки. Що того поца мусила цілувати. Фу.
Ну, він чи був нічого. Наступного разу буде більше, можливо, Сіетл чи Нью-Йорк.
Ми вже це з тобою обговорювали. Наступного разу не буде. Я працюватиму сама.
Починається.
Що починається? Давай, признай собі, змирися вже з цим. Я доросла дівчинка, і я можу сама про себе подбати.
<laughs> Ти ж навіть не знаєш, як то бути самій. А я тобі зараз розкажу. Ти йдеш від мене, зустрічаєш якогось м'язистого придурка, закохуєшся в нього, і він тебе лишає одненьку із пузом. У мене все життя саме так і було.
Аж не така дурна. Ти маєш мене зрозуміти, мам.
Да, я таки була дурна, от і залишилась. Самотня і вагітна. І якби Барбара мене не навчила.
Так ти ж навчила мене. Мам, я не пропаду.
Ну, добре. Тоді поїдемо в Нью-Йорк і все розділимо. Я заплачу. О, господи! Мадам, щось сталося? Я вже хотіла їсти, а тут скло взагалі-то. У нас таке вперше. Не треба нічого платити. Арман, швидко пляшку вина. Можна Мерло 69-го.